Шахеди стали смертоноснішими, новий санкційний пакет Є С проти Р Ф та понад двісті тисяч українців може депортувати С Ш А. Про все в новинному дайджесті за двадцяте травня. Р Ф почала встановлювати нові комбіновані бойові частини в шахедах. Замість п'ятдесятикілограмових – дев'яностокілограмові, повідомляє Defense Express. Тепер дрон поєднує одразу чотири типи ураження, пробиває стіни, руйнує цілі поверхи і розкидає уламки, створює потужну вибухову хвилю та спричиняє пожежі. Є С схвалив сімнадцятий пакет санкцій проти Росії, спрямований проти майже двохсот кораблів тіньового флоту та енергетичних доходів, повідомив міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Нові заходи також стосуються гібридних загроз і прав людини. У С Ш А розробили план добровільної депортації, згідно з яким понад двісті тисяч українців можуть бути повернені на батьківщину. Мова йде не тільки про українців, а й про інших іммігрантів. Тим, хто погодиться виїхати самостійно, обіцяють виплатити по тисячу доларів. Програма вже передбачає фінансування в розмірі двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів, повідомляє The Washington Post. Майже сорок п'ять тисяч чоловіків незаконно виїхали за кордон з початку повномасштабного вторгнення, повідомляє Тимчасова слідча комісія Верховної Ради. Під час спроби незаконного перетину кордону були затримані ще майже тридцять тисяч чоловіків. Також було порушено понад сім тисяч кримінальних справ, однак реальних вироків трохи більше чотирьохсот. Кандидат у президенти Польщі пообіцяв заблокувати вступ України до НАТО. Кароль Навроцький заявив, що не підпише рішення про членство України в Альянсі, щоб отримати голоси вибулого з переговорів Славоміра Ментзена. Таке рішення може дати йому перевагу в другому турі.